Всіх вітаю на каналі. Сьогодні приїхали на вулицю Перемоги та бульвар Шевченка.
До літака.
Такий пам'ятник. Звісно, занедбаний він трохи вже. Зараз ось трохи вам познімаю, як він тут виглядає. Тут пліточка вже пообсипалася. І тут, і отам он. Тут в інтернеті я дивився, місцева влада там хотіли виділити кошти, щоб відремонтувати, да, пам'ятник. Але там кошти якісь взагалі шалені хотіли виділити. За такі кошти можна було б вообще взагалі новий пам'ятник поставити. Травичку можна трохи повиривати. Ну, згодом я так зрозумів, що передумали вони ремонтувати цей пам'ятник. Люди їх, так сказати, сказали їм, що краще гроші виділити на дрони, на захист неба, а не на пам'ятник. Ну, то це і правильно, я теж так думаю. Дивіться, як він ззаді виглядає. Тут теж вже пліточка обсипалась. Трошки тут хтось щось мазав, а тільки непонятно, щось було замазано, да, і хтось уже, виходить, в новий бетон, да, вже хтось ногами тикав. Незрозуміло хто. Клумби тут ось троянди вже обцвілися. З цієї сторони тут теж вже пліточка пообсипалася. Так зараз Запоріжжя виглядає, кому цікаво. Там бульвар, людей небагато. Зараз приблизно десь сімнадцята година. Ну, така спека трохи, тридцять два градуса. Як в тінь заходиш, то нормально, в принципі, не жарко. А на сонці, звісно, трішки жаркувато. Там он далі ще он теж одна клумба, он далі ще одна клумба, там он червоні троянди були, а там білі. Трохи ми їх прозівали, коли вони цвіли. Треба було раніше прийти познімати.
Дівчата на самокатах літають. Зараз ще так, може, трішки пройдемося, познімаю. Да, людей в день і перед, отак як таке вечірнє время, да, але ще не, не занадто вечірнє, от як зараз, сімнадцята година, да, людей взагалі майже немає. Да, всі на роботах, всі ховаються від спеки, якщо хтось там вихідний чи не працює. А ввечері тут, як прийдеш, так людей багато. Зараз дорогу перейдемо, поки на паузу поставлю. Так, що, дорогу перейшли, ще ось трошки пройдемося. Думаю, буде цікаво, да? Людям, які давно в Запоріжжі вже не були, то я думаю, їм дуже цікаво подивитися, як зараз в Запоріжжі, як воно зараз виглядає. Все зелене, все гарне, все пахне. Липа ось якраз тільки вже обцвіла, а так ось так пахло. Отут і на е, Марії Примаченко, да, старий Маяковський, теж ми ходили, гуляли, теж пахне. Дуже-дуже. О, в тінь зайшли. Хорошо. Вечором ще ж фонарі всі ці світяться. Ввечері взагалі Запоріжжя дуже гарне. О. Сподіваюсь, якість відео ще буде більш-менш нормальною, бо телефон у мене такий не дуже. Ну, прогуляємо ще, подивимося. Вон кафешки якісь, О Т П банк, зоомагазин.
Тут оце, до речі, з цієї сторони, це тут десята лікарня, чи яка там, я не пам'ятаю. Щось там писали в інтернеті, що хочуть її закрити. А чи закриють, чи не закриють, не знаю. Так, да, написано там на, на табличці написано десята там. Так, що тут? Школа іноземних мов якась. Пишіть в коментарях, хто сумує за цією місцевістю. Бо багато є, пишуть люди, які повиїжджали, да, ще в двадцять другому році. Там хто приїжджав з Запоріжжя, хто не приїжджав, деякі вже, да, там четвертий рік десь там за кордоном, дуже сумують. Ну да, бо ми ж так само виїхали з Запоріжжя, ну і в Запоріжжі живемо, а теж за своєю домівкою дуже сумуємо. Так, давайте там ще, ще одну дорогу перейду, потім ще увімкну. Так, ну що, дійшли ми вже до, так сказати, майже до проспекта, до основної, до основної частини бульвара Шевченка. Зараз тут ось пройдемося. Тобто, дивіться, такі клумби он на фонарях висять, квіти там якісь цвітуть. Ось ця будівля. Самокати стоять. Самокатів, до речі, дуже багато по Запоріжжю. Там ціна, я не знаю, як цей рік, а минулий рік там щось було десять гривень, щось минута чи що, я не пам'ятаю, там щось таке було. В принципі, не дуже й дорого, можна там, якщо хочеш покатати. А ні, навіть там, мабуть, менше було, ніж десять гривень минута. Там чи шість, чи вісім гривень була минута. Бо я пам'ятаю, там щось, щоб десять минут покататися, треба було щось чи шістдесят, чи сімдесят гривень. Там треба розблокувати самокат. Там дванадцять гривень, кажись, і потім там по минутам воно рахує.
Так, оці ось фонтанчики, вони щось не працюють. Вони і минулого року тут щось, я не знаю, нічого не працювало, я не пам'ятаю. Може, колись тут щось і працювало, я вже не згадаю. Далі там пройдемося, там далі фонтани працюють. Так. О, сонце сховалось, хоч не так жарко. Бо спека липнева, це, звісно, ну та цей рік і так мені здається, що не такий жаркий, да, як минулий рік. Минулий рік, я пам'ятаю, взагалі там в червні спека як почалась, і червень, липень, і серпень. Сподіваємося, може цей рік хоч, хоч у серпні, може, такої спеки не буде. Та добре, що хоч світло не вимикають, да? Минулий рік світло вже, я пам'ятаю, в липні вже точно вимикали. По чотири, а бувало і по шість годин світла не було. Зараз нормально, світло є, вода є, все є. Так, от там он трошки познімаю. Так, ну що, ось перший бронзовий пам'ятник, да? Така вчителька. Так, тут. Так, цей був мішками закиданий. Мішки вже розпалися. Пісок так розтікся. Ну та ще поки його не відкривають. Ця, до речі, вчителька теж була мішками закидана, але потім її розкрили, да? А тут щось не хочуть. Так, ну що, дойдемо ще до пам'ятника.
Так, ось і фонтан. Такі фонтанчики маленькі. Щось водичка не прозора. Трохи так, щоб людей не знімати. Сердечки. Так, до проспекта вже дойдемо. Година. Майже п'ятнадцять хвилин на шосту вечора. Водичка тече. Трохи дійду, бо ляпає вода. Так, ну що, така прогулянка вийшла. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі обов'язково. Все, до нових зустрічей. Бувайте!